Чи може до одного рахунку бути випущена тільки одна картка?
Ні, можна випустити кілька карток до одного рахунку.
Чи є оплата смартфоном за допомогою N F C небезпечною?
Я вважаю, що ні.
Віртуальна картка має менше можливостей, ніж фізична?
Віртуальна картка має всі реквізити для платежів.
Щоб убезпечити себе від шахраїв, чи достатньо тримати в секреті три цифри на звороті платіжної картки?
Я думаю, що так.
Чи може банк самостійно заблокувати рахунок клієнта?
Е, так, банк може заблокувати через рішення суду або самостійну транзакцію.
Номер картки та номер рахунку в банку, чи це одне й те саме?
Ні, не одне й те саме.
Чи можна обрати для обслуговування будь-який банк?
Так, можна.
Ти надаєш більше перевагу електронним платежам чи фізичним платежам?
Електронним.
Чи може особа будь-якого віку стати клієнтом банку?
Ні. Тільки з шести до чотирнадцяти можна зробити картку юніор.
Чи може банк передавати ваші особисті дані третім особам без вашого дозволу?
Ні, банк не має ніякого права передавати мою конфіденційну інформацію без мого дозволу.